Смачні, соковиті та низькокалорійні шашлички з кабачка. Ідеальна закуска та доповнення до будь-якого гарніру. Зберігай рецепт. В посудину викладаю 300 г курячого фаршу. Сюди ж додаю зблендеровану одну цибулину. Гранульований чесник, копчену паприку, сіль, можна додати улюблені спеції. Ретельно вимішую, та начинка майже готова. Три кабачки нарізаю максимально тоненькими слайсами. Солю та відставляю вбік, щоб пустили лишню рідину. Залишки кабачків нарізаю дрібним кубиком. Солю та віджимаю від лишньої рідини. Додаю до начинки. Після солі слайси кабачків стали дуже зручні у використанні. Викладаю м'ясну начинку та закручую у рулетик. Населяю на шпажку і так до закінчення всіх інгредієнтів. Викладаю у форму для випікання, збризкую соняшниковою олією та відправляю у духовку. Випікаю при температурі 180 градусів 30 хвилин. Прекрасно смакують з холодною сметаною. Якщо тобі сподобався рецепт, став сердечко.